Пан Микола вівчарює вже 22 роки, майже чверть століття з пізньої весни і аж до початку справжніх холодів. Кожен день вівчаря починається однаково нелегко. Від 2-ї години опівночі і аж до 10-ї вечора. В горах овець потрібно доїти, випасати та доглядати.
Ну, та я не тяжко. Коли дожді ще суд, я не тяжко і по тиждень дожді. Рано 2 часи стояти доїти, ну як не тяжко.
Ще один Микола з Вільхівських лазів, незважаючи на труднощі вівчарства, не змінив би ні на що.
Ні, ні, ні. Майлучшого міста не може бути, майлучшої роботи немає. Вони нас люблять, а ми їх любимо.
Нарікають Миколи не на роботу і важке життя в горах, а на брак підтримки.
Як вам казати, тяжка у мокру погоду, коли дощі, то тут вже тяжко до того. Колиба, чинимо ватру, так, як по-старинному, як давно батьки робили, так і ми вже всей час їхню традицію робимо.
Я на то не надіюся, на ту допомогу, так як її нема. Якщо от, зі сторони держави буде таке відношення, то навряд ли.
Нема ринків збуту продукції, за кордон вивезти вироблене майже нереально через законодавство, здається, каже власник отари, ведеться кампанія з винищення вівчарства.
Дуже велика проблема у збуту. І зараз люди от, нема куди дівати м'ясо, нема куди дівати ту бринзу, вурду, сир. І люди винищують худобу.
У неділю 12 травня символічні проводи вівчарів Тячівщини влаштували в Дубовому, куди зібралися ватаги з усього району. Організував свято проводів народний депутат України Василь Петьовка. Окрім того, кожен з присутніх ватагів та їхні дружини отримали від народного депутата цінний подарунок, який стане в пригоді родинам вівчарів під час перебування чоловіків у горах.